Шановні учасники групи «Hackathon Майдан», започаткований нами процес приєднання і поєднання ай ті-спільноти із наближення ай ті-спільноти до суспільства, він розпочатий вдало. Відбуваються зараз консультації, ми працюємо над спільним баченням можливості допомоги суспільству, оскільки ми являємося його частиною. І маємо надати інструмент, інструмент громадянину, активному, активній людині, котрий дозволить, дозволить їй в реальному часі ви, виразити своє ставлення до всіх процесів, до всіх суб'єктів, до об'єктів, які є наразі в нашій країні. І через це ми спробуємо візуалізувати всі процеси соціальні, які відбуваються в нашій країні. А через їх бачення надати вам поштовх і енергію для першого кроку, крок, який допоможе нам змінити нашу країну на краще. Стрижнем якої буде і ядром основним ай ті-технології. Ми ж являємося частю суспільства. Давайте допоможемо йому вийти з цієї кризи, в якій ми зараз знаходимося.